Діти, йдіть пить чай. Діти, які ви любите солодощі?
Цукерки, шоколад.
Ань, а які саме цукерки ти любиш?
SmartChocolate.
А чому?
Нету цукру.
А що там замість цукру?
Стевія. І від них не випадають зуби. Карієса нет. Мама, когда мы будем есть цукерки?
Ну прямо зараз, Ніколясік. SmartChocolate. Дякуємо вам за можливість балувати дітей корисними смаколиками без цукру і консервантів. Мабуть, і я дозволю собі смачну цукерку.